Дорогі стрільці, привіт! Грудень 2025 року для вас. Але перш за все хочу вас привітати з днем народження. Ви енергія, яка запалює. Ви до звершень, до креативності, до проявленості, до значимості і бачення вас у всесвіті як зірок, які досягають, які запалюють, на яких хочеться рівнятися. Тому я вам хочу побажати, щоб ви залишалися такими же, тому що ваша енергія дуже сильно запалює і підштовхує людей для того, щоб людина досягала якихось звершень і мети в своєму житті. Тому я вам бажаю всього самого найкращого і залишатися саме такими, стрільці. Так, давайте дивитися. Грудень 2025-го для вас. Ви Фенікс. О, і карта кохання, милості у вас. Оракул вам говорить, що в цьому місяці ви як Фенікс перероджуєтеся. Ну, це не дивно, тому що ви на даному етапі зараз переходите в свої соляри, ви відроджуєтеся, встаєте з попелу і буде енергія мінятися. І це хороша енергія змін, коли ви відчуваєте, що ви переродилися. І у вас карта милості, у вас карта кохання. Ваше серце зараз наповнене радості, пом'якшення, доброти і емпатичності. Ви можете відчувати, що ваше сердечко зараз приймає все близько до серця. Ви можете знати і розуміти, що ця форма пом'якшення вашого серця надає вам якісь нові сили і емоції. Можете закохатися, до речі, стрільці, в цьому місяці, або просто будете пом'якшення в вашому серці буде, відчуття, що ви почали все близько до серця сприймати, відкривати своє сердечко, розуміти і бачити щось через призму серця, а не через призму розуму. У вас вразливість. Ви можете бути навіть і вразливими, якщо ви будете сприймати все близько до серця. Але у вас вразливість в цьому місяці, стрільці. Відчуття, що хтось кудись вас щось направляє, зовнішні фактори на вас впливають, можливо, ви будете опиратися тими обставинами і казати, та ні, ну ні. Але ви розумієте, що вас туди направляє, хочете ви цього чи не хочете, і ви зараз вразливі.
Так, і у вас повні надії. Стрільці, це досить непогано, ви засіваєте якісь зернятка в цьому місяці для того, щоб в подальшому воно, ви маєте надію, і в подальшому, щоб воно принесло вам якісь результати. Ви надієтесь на те, що що би ви не робили або не запланували в цьому місяці, воно в подальшому вам принесе якийсь результат. Досить непогано, враховуючи оракулів, давайте дивитися, що ж у вас грудень. По подіях, що буде відбуватися. Тема грудня для вас, стрільці, лицар кубків. Комунікація, сердечна комунікація, розмова з кимось. До вас хтось виходить на комунікацію, сердечно буде говорити, або ви комусь будете відкривати своє серце і говорити від серця. Ось ваше сердечко вам і це і говорить, що ви будете більше відчувати, більше сприймати всього близько до серця і говорити від серця. Що неочікувано проявиться у грудні? Король жезлів. Чоловік знаку вогонь – це ваша іпостась чоловіча. Якщо ви жінка, можливо, у вас є теж такий чоловік, знак вогня, енергійний, харизматичний, неочікувано може проявитися у вашому житті. Або щось з ним неочікувано буде пов'язане. Недавнє минуле, стрільці, що у вас було? У вас була якась зупинка, у вас четвірка мечів. Була якась зупинка, можливо, на 4 дня, або просто зупинилися, можливо, хворіли, або просто була якась зупинка, щоб все обдумати, куди рухатися далі. Ваша свідомість, про що ви думаєте? Ви думаєте в грудні про шістку пентаклів, ви думаєте про допомогу, про якийсь перекос, можливо, вам потрібна допомога, або комусь від вас потрібна допомога грошова, перш за все. Також це може бути просто якась допомога, і ви будете відчувати, що вам потрібно врегулювати або взяти якусь допомогу грошову, ну, не обов'язково і грошову, просто допомогу. І також комусь, можливо, потрібна ваша допомога, ви будете думати, допомагати, або чи як допомогти, як вирішити чиїсь питання. Ну, будемо ще прояснювати. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте? Ух ти, а ви відчуваєте рух, шістка мечів. Ви відчуваєте, що все рухається по вирішенню питань, по вирішенню проблем. Ви розумієте, що ви починаєте рухатися з мутних якихось водів, незрозумілості в якусь ясність. Ви починаєте розбиратися в собі. Найближче майбутнє. Вісімка мечів. Обмеження. Вісімка мечів обмеження буде відчуття. Тут була зупинка, комунікація, а потім може бути блок і піти, нічим вона може не закінчитися, ця комунікація. Іде обмеження.
Ментальна може бути також тюрма і дуже багато думок, що нічим це не закінчилося, ви зв'язані по руках і ногах. Можливо, вас хтось заблокував або ви. Як ви самі себе бачите і відноситесь до себе? Супер, дев'ятка пентаклів. Ви себе бачите як самостійну, незалежну енергію, яка вкладає в себе ресурс і задоволена якимось результатом. Що би це не було. Що ви самі по собі всього самі досягнули і бачите себе, що ви в себе вклали скільки ресурсу, щоб зараз відчувати задоволеність самі собою. Тобто ви в грудні будете відчувати, що я вклала чи вклав в себе скільки, що зараз я задоволений результатом, що я це вкладав. Ваше оточення. О, а щось у вас з оточенням не то. У вас повішений, у вас якась зупинка, та нема ніякого оточення. Можливо, ви самі з собою або мало з людьми контактуєте. У вас повішений в оточенні. Можете багато медитувати або думати про якісь речі, але наодинці. Нема такого сильного якогось оточення поряд з вами. Навіть якщо є люди, ви можете не включатися в їхні енергії. Ваші надії і страхи. А у вас надії і страхи на якусь комунікацію, на якийсь рух у вашому житті. Для когось це комунікація, що застопорилася, наприклад, ось тут, то ви будете мати надію на цю комунікацію, з кимось поговорити, комусь щось сказати, або хтось, щоб з вами вийшов на контакт. Також це ваш рух. Куди вам рухатися далі? Так, і підсумок. Підсумок місяця. Це такий проміжуточний у вас місяць, енергія риб. Ну що у вас тут? Якісь страхи, сумніви на кінці місяця вас будуть долати на вашому якомусь ментальному полі. Енергія також мами, але відчуття тривог і сумнівів в кінці буде. Так, загальна енергія ваша на грудень, стрільці, у вас імператриця. Для когось це материнська енергія, для когось це значима жінка, дружина, мама, творчість і материнство. Можливо, хтось її ходить в положенні, з чим я вас і вітаю, стрільці, але що у вас тут? У вас тут суд, є повернення пристрасті, незнання, що робити, відгородження, і ви йдете в імператрицю. Можливо, ви відгороджуєтеся від тих енергій, які до вас поверталися або повернулися, від тих ситуацій, хто на вас тут нападав, тому що відчуття, що ви обороняєтеся, і йдете в імператрицю. Якщо ви жінка, ви знаєте собі ціну і йдете в творчість, в материнство, можливо, займаєтеся багато дітьми. Якщо ви чоловік, То це також може бути жінка у вашому житті, яка відгородилася, яка знає собі ціну, яка, можливо, навіть старша, є різниця у віці, але вона має велике якесь значення у вашому житті. Но там іде блок і відгородження. Ця жіноча енергія відгородилася. Так, стрільці, давайте будемо прояснювати. Лицар кубків. Тема грудня для стрільців. Так. Обнулення ситуації, нова якась комунікація або по-новому дії в вашу сторону. Це відчуття, що до вас виходить хтось на комунікацію. І тут що у нас вихід з цієї комунікації? Відчуття, що вона проявилася. Комунікація про повернення, були дії про те, щоб повернутися хтось до когось. Но відчуття, що вона нічим не закінчилася. Тому що був якийсь вихід одразу з цієї комунікації. Про те, що людина пішла, хотілося почати все спочатку. Хтось у вас на початку місяця з 1 по 10 виходить на комунікацію, тут нуль між людьми, тобто почати все з чистого листка, дуже багато дій, но і буде хтось покине ситуацію, відвернеться і піде в цій ситуації. Куди людина відправляється? Ну да, йде розчарування, йде в стагнацію і... О, а на дні колоди ще у вас і п'ятірка жезлів. Буде конфлікт, закінчиться все конфліктом, розчаруванням і неоправданими надіями. Хтось вийде з цієї комунікації або скаже, що виходить і більше не хоче контактувати. Король жезлів. Неочікуване. Що у вас тут неочікувано? Помірність – це ваша енергія, стрільці. О, вежа і королева мечів. Ну що, якийсь спокій. І ось вісімка мечів, яка у вас далі йде. Тут ревність є. Чоловіча енергія тут може вийти з рівноваги якоїсь. Ситуація між королем жезлів і королевою мечів може вийти з-під контролю і порушитися якась рівновага, застой і стагнація. От було спочатку, можливо, якось спокійно або намагалися якось регулювати свої якісь емоції, питання, знайти якийсь конструктив, мудрість якусь застосувати, но тут приходить вежа. І між цими людьми станеться щось, як кажуть, непоправиме. Те, що не мало твердої основи, фундаменту, воно порушиться.
Закохані. Я запитала, що таке вежа. Закохані, енергія близнюків, між цими людьми є пристрасть, між цими людьми є, так, тут дуже сильна є пристрасть, з цим пов'язана і важкість, що дуже сильно до людини тягне, но якась неочікувано для вас рухне. Рухне якийсь зв'язок між цими людьми, між королем жезлів і королевою мечів, знак повітря. Відчуття, що жіноча енергія тут хоче все порушити. Вийти з якоїсь переливання з пустого в порожнє, де нічого не мінялося, вже змінити раз і назавжди. І ці люди мають пристрасть один до одного. Недавнє минуле. Що у вас було в недавньому минулому? Ось ваш місяць прийшов. Так, була якась зупинка, блок якийсь був, були сумніви, стагнація, незрозумілість, двійка пентаклів, ой, четвірка пентаклів. Так, тут якесь було болото, сумніви, страхи, блок, незрозумілість, була пауза. Нічого не рухалось, не зрозуміло, що робити. Якісь в недавньому минулому ви зайшли в якісь дебрі, в якийсь сум, тривогу, незрозумілість, страхи і блоки. Потрібна була якась пауза, зайти в зону комфорту для того, щоб все подумати. У вас дві четвірки. Потрібно було думати. Там щось нічого не рухалося. Там тільки думки і ментальна. Ви себе там мучили. Так, про що ви думаєте, стрільці, в грудні? Ваші думки? Десятка жезлів. Допомога якась, і знову ось ці закохані, і четвірка жезлів. Дім, сім'я, проживання з людиною, приміщення. Ви розумієте, що між цими закоханими, можливо, з близнюками або між людьми, які є пристрасть, у вас є якісь стосунки, там дуже важко знайти якийсь конструктив, там перекос, там нічого не зрозуміло, там хтось мусить завишуватися, хтось занижуватися, хтось може відчувати, що є меркантильність, що комусь від вас потрібні тільки гроші. Така енергія тут теж присутня, але відчуття, що є перекос між людьми у віці, в статусі, в будь-чому. Люди можуть і проживати або бути якоюсь сім'єю, або колись проживали разом, або думати про сім'ю, про те, що люди воз'єднані. Але там є перекос, там є нерівність, там є важкість, пов'язана з цими закоханими.
Там ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Тут Верховна Жриця на дні колоди, сімка мечів і туз кубків. Якась є потаємний зв'язок. Та ви для когось Верховна Жриця, у вас є Верховна Жриця, но там є нечесність, но є почуття і пристрасть. Но там все, це сімка з тузом, ця людина може розказувати про свої якісь почуття, але вона нечесна. Можливо, ви навіть самі для себе ховаєте, яке має значення ці почуття і ці стосунки у вашому житті. Можете самі собі щось розказувати, не те, що є насправді. Самообманом займатися, накручувати себе. А чому десятка? Чому така важкість? Чому десятка? Король Пентаклів, чоловік знаку Земля, діва може бути. Тому що жонглює, тому що веде себе як дитина, тому що потрібна тільки легкість, а нема ніякої серйозності. Людина, таке відчуття, не може вам нічого дати більше, тільки щось дріб'язкове і чуть-чуть. Не вкладається. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте, шістка мечів. Стрільці, що на підсвідомості у вас? А на підсвідомості у вас вірність, кого є подружжя, енергія тельця, тут приходить ієрофант, тут ви хочете рухатися від того подружжя, від тих обов'язків. І у відлюдники йти, прикладати багато зусиль для того, щоб бути самі по собі і мудрості набратися, знайти якийсь свій ресурс, тобто побути на самоті, вам якось буде гармонійно самі з собою, відсторонитися. Це може бути також по роботі, що у вас є якісь зобов'язання, учоба, навчання, це подружжя, увірування, віра ваша і все остальне, все, що стосується ієрофанта, ви відти рухаєтеся. Це може бути, я кажу, зобов'язання перед роботою, тому що тут карта роботи, прикладання дуже багато зусиль. Можливо, ви хочете соло рухатися з якоїсь роботи. Ви думаєте, що вже хватить працювати на дядю, хочу бути сам по собі, навіть якщо я буду трішечки отримувати і получати, тобто якісь починати завжди важко, але ви хочете тут самостійності бути, а не парності. Чи це в подружжі стосується, чи це стосується роботи, що ви на когось працюєте. Хочеться рухатися в соло. Да, тут дуже багато невпевненості, є сумніви, но бажання рухатися в стабільність, починаючи з маленького, у вас є.
Найближче майбутнє. Вісімка мечів. Рицарь Пентаклів, енергія Діви, рицарь жезлів, двійка пентаклів. Тут <clears throat> іде обмеження людини, енергії у вашому житті, яка несерйозна, яка тікає від відповідальності. З'являється цей рицар жезлів, тут іде обмеження, йде планування, якийсь він жонгльор у вашому житті, що жонглює та проявляє себе як паж, тобто дріб'язково. У вас тут іде обмеження і блок. Рішення хочеться прийняти, зупинка для того, щоб закрити якийсь цикл у своєму житті раз і назавжди, перехід на новий рівень, і тут йде внутрішній конфлікт через ваші сумніви і невпевненості. Тут однозначно йде у вас зупинка, блок, ментальна якась тюрма, ви зв'язані по руках і ногах. Ви можете тут думати, яке рішення вам прийняти. Закрити цикл світ – це примиритися, або закрити цей цикл раз і назавжди, перейти на новий рівень, і у вас тут через ваші сумніви може бути внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт з цією енергією. Розчарування, королева пентаклів тут з'являється, жінка знаку Земля. І чим ця вся історія завершиться? Вас тут може хтось заблокувати, і у вас може бути внутрішній конфлікт. Знову цей король пентаклів, який тут вилазив. Чоловік знаку Земля може бути, тут була королева пентаклів, є король пентаклів, люди можуть дзеркалити один одного дуже сильно. І наодинці приймати рішення, що робити, планувати, наступає якась ясність, що робити далі, як закрити цей цикл. А що тут світ? Що тут світ? Вийти на дистанцію, взяти паузу і відійти для того, щоб розібратися. У мене відчуття, що вам тут ясність наступить, куди цей зв'язок веде і що він собою представляє, ця енергія, яка вас тут обмежує або ви кого обмежуєте. Як ви самі себе бачите? Дев'ятка пентаклів. Досить ресурсно, самі по собі. Ой, а тут у вас повішений приходить. Ну, ви обдумуєте, думаєте, що у вас багато чого змінилося. Ви думаєте, тут, чого ви варті, і вкладаєте в себе ресурс, але ви тут якоїсь змінної думки про себе. Ви в цьому місяці однозначно зміните думку про себе. І в мене відчуття в хорошу сторону.
Тому що я люблю карту повішену, у вас і в оточенні повішений, тобто все, що було істиною, стає неправдою, і навпаки. Ви думали одне, а оказується, ви зовсім інше, тобто на більше здатні або більше ресурсна енергія. Ваше оточення. Повішений. Дев'ятка пентаклів. Бачите, тут була дев'ятка пентаклів повішений, а зараз у нас на повішений приходить дев'ятка пентаклів. Ви самі по собі, вам гармонійно, самі по собі, так, є якесь відсторонення від інших людей, є образи, є стагнація, але також і є якісь смс-повідомлення, є якась зацікавленість у спілкуванні, але я не бачу, щоб ви дуже раділи і бачили якісь перспективи в цьому спілкуванні. У вас в оточенні однозначно все зависло, є, кажу, може, якесь незначне спілкування і зацікавленість, але ви більше думаєте, ви більше відсторонені від усіх і перебуваєте наодинці. Але наодинці ви відчуваєте свою силу, тобто вам гармонійно самі з собою, навіть якщо ви відсторонилися, ви відчуваєте гармонію і свою внутрішню силу. Ви хочете зрозуміти свою внутрішню силу. Коли ніхто відчуття, що у вас, да, ви хочете розібратися, сімка мечів. Я запитала, і чому ви хочете відсторонитися від усіх? Прийшла сімка мечів, тому що ви хочете розібратися в оцих маніпуляціях, хитростях, обманах і нечесності. Ви хочете бути чесні самі з собою. <coughs> Вибачте. <coughs> Надії і страхи. Що за комунікація у вас тут, стрільці? Що за надії, страхи? Да, тут є пристрасна якась комунікація, яка вас тягне, і в мене відчуття, що вам хочеться з кимось комунікувати, хочеться якоїсь легкості, хочеться якоїсь воз'єднаності з енергією, до якої є пристрасть. Також це може бути комунікація за роботу та до куди вас тягне. Якась пристрасть у вашому житті, і у вас є з цим пов'язане надії і страхи. Ви надієтеся, що ви поговорите, що все зарухається. Да? Вийшла вісімка мечів, тому що є обмеження, блок з цією енергією. Недовіра там є. Хочеться, щоб якась енергія, якась комунікація повернулася. Легкість якась, щоб якась пристрасть комунікації повернулася.
Підсумок. Місяць, енергія риб, королева кубків, сказала енергія риб, виходить жінка знаку вода, можливо, у вас в карті є. Або ви така чуттєва жіноча енергія, яка, ух ти, п'ятірка, не має ресурсу через шістку кубків, через минуле. Вам не вистачає когось з минулого, або карта дітей, споріднених душ і минулого. Ну, вам тут не вистачає. Як мама, ви також можете відчувати якусь таку глибину, сумніви, страхи. Так, потрібно приймати якесь рішення стосовно цього минулого. Як вийти? Шістка мечів, ось, можливо, ви будете розбиратися з подружжям або в те, що ви вірили раніше. І, ух ти, а тут ще й дьявол. З шісткою кубків, з минулим у вас пов'язаний дьявол, вас туди тягне. Енергія Козерога, до речі. У вас тут однозначно вам не вистачає, вам хочеться цієї енергії в житті. Тому що там з дьявола не так просто вирватися. Це токсична така енергія, яка тягне, це токсичні стосунки, маніпуляції. Всі розуміють, що це неправильно, будь-що це може стосуватися, але всі розуміють, що це неправильно, але нічого не можуть з собою зробити. Ось що таке дьявол. І це пов'язане у вас з минулим, з картою минулого, з спорідненими душами. І ви хочете з цього вирватися. Ви дуже хочете прийняти рішення, ви будете стояти на перехрестку, як вирватися з цього, вам дуже не вистачає. Но ви хочете прийняти рішення, як вийти. Но ви натикаєтеся на дьявола, що би ви не робили, як би ви не тікали, як би ви не намагали себе заставити тут і надавати собі ресурс. Ну, ваші оці сумніви, можливо, навіть у вечірній час вас тут накривають. Сумніви, страхи, тривоги, переживання глибокі, вони там дуже глибоко у вас. Ви можете чимось тут займатися і тікати в якісь фізичні стани, але на внутрішньому вас тут тягне. Що би ви не робили? Минуле вас ще тримає і ви хочете приймати рішення. Но мудрість не наступить, в мене відчуття, тому що є відчуття холоду, нестачі, вам буде дуже потрібно тієї енергії, хоча б, щоб почути, щоб хоча б трішечки сконтактувати для того, щоб отримати якесь полегшення. Бо відчуття тут важкості. Ну що, стрільці, бажаю вам гарного грудня. Спасибі, що дивилися. Ще раз вітаю вас з днем народження і бажаю вам самого найкращого соляру і найкращого зараз місяця, святкування дні народження. До нових зустрічей!